Дитинство – це час, коли дитина потребує найбільше уваги, захисту та підтримки. Ми, дорослі, можемо забезпечити це, коли розуміємо її фізичні, соціальні, емоційні та когнітивні потреби. Потреби дітей не такі, як у дорослих. До того ж, діти не можуть самі задовольнити їх, особливо в кризових ситуаціях. Освітнє середовище має бути місцем, де дитина почувається в безпеці. Дізнайся, як створити таке безпечне середовище та влаштувати соціально-емоційне навчання з курсу «Благополуччя та захист дітей» від ком'юніті практиків, українських викладачів, вихователів та практичних психологів. Благополуччя та захист дітей – це україномовний проект для дорослих, що піклуються про дітей у контексті війни. Це нові знання про благополуччя дітей. Отриманий досвід ти зможеш застосовувати в роботі з дітьми та батьками, а також у повсякденному житті. Після проходження навчання ти зможеш виявляти фактори ризику та захисту в житті дітей, створювати та підтримувати безпечні та продуктивні навчальні простори для дітей, виявляти ключові ознаки позитивних методів виховання та проєктувати навчальні простори так, щоб краще піклуватися про благополуччя та захист дітей. Благополуччя та захист дітей – це курс про піклування та турботу про дітей, але також про батьків та вчителів, про зміцнення ментального здоров'я кожного з нас та про створення надійного, безпечного освітнього середовища. Цей курс – це досвід війни та вимушеного переміщення, покладений на психологічний та педагогічний досвід та кращі світові практики з ментального здоров'я, психосоціальної підтримки та всебічного підходу до навчання.
Наш курс підкаже вам, як зберегти свій внутрішній ресурс та попіклуватись про себе.
Дуже важливо вміти піклуватися про інших. Я особливо відчула, як багато я можу зробити для благополуччя своїх учнів.
Заради того, аби кожна дитина почувалася щасливою та в безпеці.